Ну і зараз будемо, власне, говорити з одним із наших захисників, Денис Нагорний, майор Національної гвардії, начальник штабу артилерії четвертої бригади «Рубіж». Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Пане Денисе, чи можете сказати, де перебуваєте і які новини маєте?
Е, перебуваємо на Бахмутському напрямку разом з нашою улюбленою четвертою бригадою оперативного призначення «Рубіж», яка несе тут, е, е, яка виконує завдання за призначенням на даному напрямку. Зокрема, е, доволі таки гаряче, оскільки противник зосередив основні зусилля на Часовому Ярі. Е, зосередив як? Почались активні наступальні дії на Іванівському і на Богдан, на Богданівці. Тобто метою противника на даний момент є вихід до каналу Сіверський Донець-Донбас. І ситуація така, що з кожним днем нарощуються удари кабами, удари артилерією. Починається робота е, вночі, особливо еф пі ві-дронів, дуже активна робота. Е, незважаючи на те, що проходить активна, доволі активна контрбатарейна боротьба і боротьба з е, штурмами противника, м'ясними штурмами, е, росіяни не жалкують закидати тут е, власне м'ясо всі посадки, всі от е, можливі такі опорники, на які вони можуть забратися. Тобто е, ці, цільовим для росіян на даний момент після Авдіївки став Часів Яр. Основ, основною такою точкою, де вони будуть концентрувати в подальшому основні зусилля.
Це вже зараз очевидно. Чи відрізняється якось ситуація між тим, що було в Авдіївці, чи це означає, що Часів Яр рано чи пізно нам не вдасться втримати?
Е, ситуація кардинально відрізняється. Чому? Тому що якщо в Авдіївці було, е, була, грубо кажучи, підкова, то е, тут підкови як такої немає. Е, по-перше, щоб їм зробити підкову, їм потрібно взяти Богданівку. Їм потрібно вийти на оперативний простір на Ступочки. В них цього до сих пор не, не вдалося. В них не вдалося взяти саму трасу. Я, здається, вона нуль п'ять нуль дев'ять називається по, по карті. Е, і так само в них не вдалося взяти е, оперативний простір на Кліщіївських висотах. Тобто, щоб забезпечити більш-менш їхню логістику. Тому що логістика на даний момент настільки е, вона важка, що з нашої сторони, що зі сторони противника. Чому? Е, Війна перейшла в стадію, коли в повітрі, от ми бачимо, да, такі от рої дронів, коли їх дуже багато, їх занадто багато, скажімо так. І все, що е, від, в глибину від десяти кілометрів від лінії зіткнення, воно буквально відстежується засобами аеророзвідки і уражається як артилерією, так і засобами еф пі ві.
Тому е, кожен прихід, кожен відхід, він ретельно планується. До речі, ми от недавно зібрали е, певну суму два мільйони гривень на засоби РЕБ, закупили їх, і вони чудово абсолютно працюють. На даний момент забезпечують логістику переднього краю. Так само, е, користуючись нагодою, хотів би попросити студію, зараз збирають наші розвідники на засоби технічної розміз, на засоби технічної розвідки. Теж попрошу долучитися, якщо є така можливість.
Е, наші глядачі завжди відгукуються. А де вони можуть знайти якісь реквізити чи якусь інформацію, куди надсилати?
Надам в кінці ефіру.
Е, добре.
Добре, домовилися. Так, стежте за ефіром уважно, будь ласка, наші глядачі, слухачі. Я хочу спитатися також, ви, напевно, чули про спробу росіян використати велику кількість танків і Б М П минулої суботи в районі Авдіївки тридцять шість танків брали участь в спробі прориву, і вона була неуспішною. Про це навіть написали закордонні медіа, про те, що росіяни втратили дванадцять танків і вісім Б М П в результаті цієї спроби прориву під селом Тоненьким. Ви, напевно, чули про це, пане Денисе. Можете розповісти деталі, які можна зробити висновок з цієї історії?
Е, такі історії у нас тут теж трапляються. Буває, виїжджає там не в такій кількості, звичайно, тому що тридцять шість танків – це повноцінний танковий батальйон. Е, за прикриття мотопіхотного батальйону або механізованого батальйону, як от е, буквально на цих кадрах зображено. Е, такі дії у них абсолютно логічні, це для росіян, тобто наступ великою масою. Так само, як наступ великою масою піхоти. Тут так само буває, виїжджає два-три танка, але ці дії не є успішними. Чому? Тому що кожен виїзд, кожен рух, скажімо, кожен подих їхній, він фіксується. Завдяки технічним засобам розвідки, завдяки аеророзвідки, завдяки тому, що в повітрі постійно хтось знаходиться. Тому що я казав, що війна перейшла в таку стадію, що е, не відстежити або не почути, не побачити певні, е, підготовку до певних штурмових дій на даний момент неможливо. І тому е, росіяни, поки під'їжджають, то по ним уже, як по плановим цілям, готується стрільба артилерії, готуються е, бомбери, готуються мінувальники під'їзних шляхів, готуються еф пі вішники. Тобто там уже сконцентрується максимально кіоск сил і засобів. І по максимуму їх починають потихеньку, помаленьку розбирати. І поки вони доїжджають до переднього краю, то від них залишається лише наш родючий український чорнозем.
Але це означає, що росіяни все ще е, мають можливість сформувати ось такий танковий цілий батальйон і е, спробувати ризикнути. Тобто вони в такий спосіб промацюють, не зважаючи на величезні втрати в бронетехніці.
Ну, ні для кого не секрет, що на базах зберігання в росіян доволі таки значна кількість бронетехніки, яка залишилася ще з часів Радянської імперії. І е, те, що вони розказують, що вони кожен рік там випускають дуже багато там бронетехніки чи ще щось, це вони просто відновлюють е, той потенціал, який залишився їм від Радянського Союзу. Відновлюють, накоплюють і відправляють в ту певну частину фронту, які вони планують наступальні чи штурмові дії. Тобто це, в принципі, очікувано, і такого лахміття в них доволі таки багато, особливо старого лахміття. Там БТРів різних, Т шістдесят два, тої самої артилерії, в них доволі значні запаси на території Російської Федерації. Тому цим доводиться боротися, з цим доводиться стикатися. Ну, так само, як і засоби тих же самих кабів. Кабів на даний момент, от авіабомб, е, надзвичайно багато. Чому? Тому що тактична авіація, вона не використовувалася періодично у двадцять другому і двадцять третьому роках, так як використовується зараз. От, і тому ми маємо на даний момент от таку певну, певну проблему з нею.
Ну, розуміємо, всі чекаємо насправді появи в небі еф шістнадцять, так що, можливо, це до певної міри стане відповіддю на цю величезну проблему.
Пане Денисе, я вас хотіла запитатися таке, можливо, трохи особисте запитання. Скільки вам років, якщо можете сказати?
Е, тридцять повних.
тридцять повних. А скільки в середньому років вашим побратимам?
Е, коли як? У мене є побратими і від двадцяти років, і до шістдесяти років, деяким навіть за, за сімдесят, за сімдесят. За шістдесят. Я вибачаюся, в мене є такий друг-пенсіонер, от, який є, вою-, продовжує воювати на важкому озброєнні, на далекобійній артилерії.
От.
І в нього ще, знаєте, така от закалка особиста ще. Каже, я буду воювати, доки в мене вислуги, каже, сто років не буде. Кажу, діду, ну ти даєш.
<laughs> Вчора президент підписав зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи років до двадцяти п'яти років. Чи ви вже зі своїми побратимами обговорювали ці новації, наскільки вони повпливають на роботу артилерії четвертої бригади «Рубіж», зокрема?
Скажімо так, от беремо нашу четверту бригаду, більшість моїх побратимів, яка вже тут знаходиться, і інших ми, звичайно, запрошуємо, научимо, розкажемо, покажемо, дамо красну кнопку, будете гатити по ворогу. Але закон в цілому вітаю. Чому вітаю? Тому що ми пройшли той Рубікон, коли вже, скажімо так, шляху назад немає. У нас суть така, що цей закон треба було прийняти, напевно, ще на початку, щоб мобілізувати повністю всю країну, повністю її жорстко поставити на військові рейки, бо воювати з країною, яка в десятки, навіть, скажімо так, в десять-двадцять разів більша, ніж власна, і з населенням так само в сотню разів більше, то це надзвичайно важко. І щоб проводити певні ротації, щоб проводити е, певні от, е, оборонні дії, певні наступальні дії, потрібні люди. Особливо молоді люди, які будуть розбиратися в тих же самих еф пі ві, в тих же самих ребах, тому що війна зараз – це війна, скажімо так, electronic warfare. Це війна електроніки, війна е, роботів.
Очевидно.
І нам надзвичайно, надзвичайно потрібні от молоді спеціалісти, які е, змінять хід війни.
Пане Денисе, ну давайте тепер приступимо до власного оголошення збору. Де можна переказати гроші для того, щоб саме четверта бригада і ваші, ваші артилеристи отримали ці необхідні вам розвідувальні засоби?
Е, ми, ми надамо вам ку ар-код, якщо дозволите, в кінці надамо ку ар-код і по можливості дуже прошу людей доєднатися, тому що е, техніку не жалко, техніка – це ніщо, а люди – це все.
Не підготував.
Денис Нагорний, четверта бригада, «Рубіж». Люди, принаймні, можете зараз також зайти, я думаю, через соцмережі на сторінки четвертої бригади і так само знайти цю е, збірку.
Дякуємо, пане Денисе, за участь в нашому етері. Спокійного дня вам бажаємо, хоча розуміємо, що це майже нереально там, де ви перебуваєте. Денис Нагорний до нас з Бахмутського напрямку вмикався. Дорогі друзі, тим часом ми з вами на нашу збірку, яку телеканал «Еспресо» спільно з благодійним фондом, з громадською організацією «База ю ей Спротив» проводить, ми вже одинадцять, майже дванадцять тисяч назбирали. І от, щоб в нас було двісті тисяч, нам тепер бракує двадцяти семи тисяч якихось. двадцять сім тисяч нас відділяє від двохсот, а двісті тисяч – це десята частина від того, що нам треба загалом на еф пі ві-дрони назбирати.